Парламентські вибори в Чехії, шведська система протидії дронам та стіна дронів і роспропаганда та фейки Кремля на африканському континенті. Про це і більше за мить. Чехи обирають новий парламент. У суботу триває другий день голосування. Громадяни країни обирають 200 депутатів на чотирирічний термін. Експерти кажуть, що нинішні парламентські вибори визначать подальший політичний курс країни. Фаворитом виборів вважається опозиційний популістський рух «Акція незадоволених громадян» колишнього прем'єра Андрея Бабіша. Політик обіцяє чехам краще життя, критикує європейський зелений курс та виступає за перегляд допомоги Україні. Натомість чинний уряд Петра Фіали ризикує не отримати більшості. В урядову коаліцію можуть увійти ультраправий рух «Свобода і пряма демократія» та лівопопулістський «Досить», які закликають до виходу Чехії з ЄС і НАТО та критикують підтримку України. Наші журналісти оперативно оновлюють інформацію про парламентські вибори в Чехії. Про це можете прочитати у рубриці «Новини на Слава ТВ». Збройні сили Швеції представили власну систему протидії дронам. Вона дозволяє виявляти безпілотники та нейтралізувати чи збивати їх. За словами шведських військових, це одне з найсучасніших на сьогодні рішень для боротьби з БПЛА. Цього тижня такий комплекс відправили до Копенгагена у зв'язку з появою у повітряному просторі Данії невідомих об'єктів і необхідністю захисту учасників саміту ЄС. За словами шведських військових, систему вже застосували у Польщі влітку під час місії шведської армії у рамках операції НАТО, а також у вересні на спільних навчаннях шведських і польських солдатів на острові Готланд. Детальніше про те, як вона працює, читайте у нас на сайті. Одним із найсприятливіших для російського ІПСО регіонів є Африка. Там Росії грають на руку дві речі – спадок позитивного образу співпраці з Радянським Союзом та релігійність африканських суспільств. Про це журналісту Слава ТВ Акіму Калатуру розповіла експертка Центру глобалістики «Стратегія 21» Олена Снігір. Вона каже, що високий рівень бідності і низький рівень освіти у багатьох африканських громадах створюють сприятливий ґрунт для міфів і конспірології. Експертка наголошує, що кінцева практична мета Кремля в Африці – домогтися того, щоб держави континенту підтримували російську зовнішню політику, схвалювали дії Москви та ставали її союзниками. Інтерв'ю з Оленою Снігір читайте у рубриці «Докладно». 3 жовтня минає 35 років з моменту об'єднання Німеччини, розділеної за наслідками Другої світової війни. А різниця у суспільстві все ще помітна, більше того, вона поглиблюється, як у питаннях економіки, так і у питаннях ментальності. З роками дедалі більше людей скептично оцінює наслідки об'єднання. Про це свідчать результати опитування, проведеного інститутом Форса. Лише 35% німців сьогодні вважають, що дві частини країни справді зрослися в єдине ціле. Водночас 61% громадян переконані, що переважають радше чинники, які розділяють. На сході цієї думки дотримуються навіть 75% мешканців. Чому так відбувається та які чинники найбільше розділяють німців, читайте на нашому сайті.
Україна технічно готова до відкриття переговорів про членство в Європейському Союзі. Однак серйозною перешкодою залишається вето Угорщини, яке потрібно подолати за допомогою політичної волі та правових механізмів. Про це в етері Слава ТВ заявив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції Вадим Галайчук.
Вже 3 роки з тих пір, як Україна отримала статус країни-кандидата, пройшли у дуже інтенсивній співпраці. Свого часу було визначено чітко, що треба зробити для того, аби Україна перейшла до перемовин. Це було зроблено. Україна буквально нещодавно закінчила скринінг, тобто перевірку свого законодавства, яка є необхідною передумовою для того, щоб почалися оці формальні перемовини, а починаються вони, як відомо, з відкриття першого кластера. І якраз тут ми вже, в принципі, варіанти того, як це зробити, обходячи вето Угорщини, з представниками Єврокомісії обговорили.
Парламентар нагадав про правила розширення Союзу. Важливі рішення формально ухвалюються консенсусом. А вето Угорщини назвав зловживанням, яке не має реальних юридичних або політичних підстав. Додатково парламентар прокоментував перспективу використання заморожених російських активів для відновлення України. Що саме думає народний обранець, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань євроінтеграції, читайте і дивіться на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.